Доброго дня, друзі! Слава Україні! Фундук Вінниця на зв'язкові. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Починаємо, вже почали, будемо так говорити, викопку саджанців фундука. Зроблю таке коротеньке відео, бо нема часу, треба дуже багато копати. Ось накопали трохи і будемо зараз, щоб не обвітрювались коріння, бо ми не накопуємо багато. Багато не накопуємо, накопали партію, відправили людям, копаємо далі. Так що хочу, хоч, що хочу сказати. Є однорічні, двохрічні, трьохрічні. Отака от гарна коренева, такі здорові саджанці, є менші, більші. Хто який хоче. Ось є ось такі о саджанці, що мають дуже два з половиною метри, але я буду відправляти, вкорочувати їх. Менші, більші, коренева, мікориза є на деяких. Таке коріння, такі здорові саджанці. Менші, більші, тому що в різних сортів різна сила росту. Що, наприклад, якщо взяти Косфорд, то в нього дуже велика сила росту, а інші сорта менша сила росту. Ну, то все залежить теж від поливу, від неполиву. Ну, у нас поливу немає і ну, росте дуже гарно. От такі от, от ще не копали, тут багато ще не копали. Ну, зараз не буду довго розказувати. Ось такі прекрасні саджанці, навіть от є невеличкі, тут люди замовляли менші, більші, от така от, от коренева, то що треба. Цей саджанець вже готовий, його не обрізати не будемо нічого. Ось такі саджанці, такі от, тут двохрічки, от мають ще порослі навіть от вже, то я його обріжу. Ось такі метрові, вже готове дерево до посадки. Ось такий корінь здоровий, гарний от. Ось такі корні. Ось теж. Так що кому потрібні саджанці, дзвонимо, пишемо. Маємо шість сортів. Це маємо каталонський, барселонський, гігант Галле, варшавський червонолисний, і Вебба цінний, і Косфорд. Косфорд от такий гарнючий Косфорд. Маємо такий Косфорд дуже здоровий, такий двох-трьохрічка така, що ну, сильно здоровий такий Косфорд. У нього сила росту дуже, дуже має силу росту. Посадив, навіть не поливаю. Деякі в мене нема часу поливати, коли відводки на дорощування, і весь при-, приживається. Головне, щоб була земля волога. Коли нема часу, Ногами притоптав і все приживається. На деякі сорти є такі, що треба погратися. Треба полити. Не можуть бути всі однакові, так само як люди. Одні кацапи, другі українці. Так що буде вся Україна, слава Україні! Перемога буде за нами. Всім добра і миру. Кому потрібні саджанці, дзвоніть. Зараз погода, пару днів будуть заморозки, а потім буде дуже шикарна погода. Так що фундук можна садити хоч до Нового року. Головне, щоб не закопати його в мерзлу землю. Так що всім, як каже майстер Деренько, всім добра і здоров'ячка, слава Україні! Все буде Україна, будьте здорові!